Привіт-привіт усім привіт, друзі! Бажаю вам гарного, чудового літнього дня. У нас немає світла, тому буду вам розказувати про те, що є, і, можливо, потім якось. В мене була ідея сьогодні зняти якийсь урок, але ну, це неможливо, коли немає нормального освітлення, ви зрозуміли. Тому буду відштовхуватись від того, що є, я не нию, деяким людям ще гірше, тож, як є. Отже, сьогодні вам буду розказувати про таке, знаєте, невелике мотиваційне відео для вашої підтримки, про те, що не завжди буває гладко і що з цим робити, так? Тому що багато хто вважає, що в мене все виходить отак от з першого разу. Ні, друзі, не завжди виходить з першого разу. Але основне, що у вас має виходити завжди, це гарний результат. Візуально гарний результат, якісний і так далі, і тому подібне. Про що я зараз веду мову? Я зараз веду мову ось про цей костюм. Ось він, ви його бачите. Всі пам'ятають цю тканину, яка бра-, яку я брала саме ось на цей виріб. Саме костюм ось такого плану, один в один. Він був мною побачений в Піраміді. У нас тут є торговий центр «Піраміда», і вартував він зі знижкою близько чотирьох тисяч гривень з цієї ж тканини, в такому ж кольорі. І в Зані я знайшла цю тканину, там вона є, до речі, в декількох варіантах кольорів. Це натуральний ось такий трикотаж, двохнитка, петля. Натуральний, але є там додавання синтетики, точно співвідношення вам не скажу, але літом він не буде парити. І ось, давайте ще ближче вам покажу деталі. Тут ось іде відстрочка такого лампасіка з бльосток пояс, і в поясі всередині зазвичай я вставляю, щоб отут візуально цього було не видно, воно не, не нахлабуцькувалось на талії і мало нормальний вигляд. Ну і оскільки я вже купила цю тканину, в мене вона була, як ви пам'ятаєте, я показувала вам блузу по косій нитці вчора. До неї з цієї ж, з цього ж трикотажу я пошила ось спідничку. На поясі, і в пояс я теж вставляю для фіксації талії. Це буде ось такий теж, <laughs> теж буде комплект, ви зрозуміли.
Вчора взагалі був, друзі, це я так далеко. Я кажу, вчора взагалі якийсь був дурний тяжкий день. Світло в нас виключали не по графіку. Я працювала собі, викроїла цей костюм, штани, спідницю, встигнула пошити спідницю. І дуже довго, дуже довго я шила пояс. Значить, до оцих штанів. І досвід у мене є. І знаю, як я його шити. І що ви думаєте? Ви зараз бачите ідеальний пояс. А ось я вам розказую про свою, свою особисту перемогу. Я от вам показую, скільки варіантів я поясів пришила, поки не пошила отой. Щоб ви не думали, що отак от все як з куста. І щоб ви не думали, що я, знаєте, оставляю, а, типа, хай буде так, хай так, хай так. Ні. Значить, ось перший варіант я взагалі пошила рожевий. Ну, типа, нормально, правда ж? Але ні, не нормально. Вийшла в мене нерівномірна оця збірка. Ось тут більше, тут менше, хоча я знаю, як шити пояса. От, це варіант номер один. Мені не сподобався. Думаю, все, штани будуть, ну, щоб відтіняло оцей лампас, думаю, виконаю з оцієї тканини. Хочеться матюкнутися. Виконала. Дуже її крутило на поясі. Тут же виходить, що вставляється всередину резинка, і його ж треба зафіксувати. І от воно настільки стало буксувати і перекручуватися, що в мене просто вчора здавали нерви. Ось другий варіант. Потім я думаю, ладно, пошию окремо, вставлю резинку всередину. Третій варіант. Ну і четвертий вже варіант, який ви бачили. Його вже я кроїла не по ширині тканини. А, друзі, я вам показую ось цю тканину, щоб це вже я помучилась чотири часа і вам цю інформацію даю абсолютно безкоштовно, да, щоб ви не мучились. Тож не забувайте про вподобайки. І цю тканину, оскільки, знаєте, в чому біда? Ця тканина, ось виходить, оце її ширина, і ось бачите, як вона скручується. Отак от, вона скручується. І коли ви викраюєте пояс по ширині тканини, вона тягнеться і так, і так. То за рахунок і оцеї скрученості йде під лапкою дуже сильний перекос. Тобто транспортир тягне в одну сторону, це в другу. Ви не можете продублювати, нічого йому зробити, бо буде дуже товсте. Плюс всі такого плану штани ми туди вставляємо резинку. Просто підвернуть штани і вставити резинку, воно буде негарно. Ну просто так, ну воно некрасиво. Тому я от мучилась, мучилась, а потім думаю, все одно я тебе ж зроблю. І я ось вирізала от просто отак.
Ви поняли, да? Не по ширині, а по довжині. Все, все пішло прекрасно. Це конкретно на поясі. Все пішло замечательно, як завжди, ну, тобто все стало з ним ок. Тож, друзі, користуйтеся моєю порадою. А, при ось таких тканинах, які дуже скручуються, пояс, саме пояс. Так то штани шились, ну я не скажу, що зовсім там прям без проблем, но були деякі нюанси ось цією тканиною. Тож я вам показую, що ось моя особиста перемога. Чи щось може піти не так, навіть коли в тебе величезний досвід? Може піти не так. І піде. І воно йде не раз. Я про те, щоб вас це не стопорило, щоб ви не впадали в відчай, щоб ви не брали, хоча мені хотілося брати і отако швиряти його, понімаєте? От. Хотілося брати, швиряти, плюнути, викинути в смітник. І багато разів, повірте, що було таке, що в мене щось не йшло, я викидала в смітник. Но суть в тому, щоб доводити його до нормальної кондиції. Тому що це не ваша поразка. Ми або отримуємо досвід, або перемагаємо. В нас поразок не буває в житті. Тож, друзі, ось вам досвід абсолютно безкоштовний. Не забувайте про вподобайку. Це в мене ось ще тут залишився зовсім манюсінький кусочок. І воно ж перекручувалось, понімаєте, не за рахунок оцих, оцієї накатки. Ні. Сама по собі ця тканина, от вона така прям як слизька йде. Цей трикотаж, він буває різний, цей прям дуже-дуже-дуже скользький. Ти його шиєш, і він себе веде як атлас, як атлас чи як атлас. От що я хотіла вам розповісти. Звісно, що це все я викидаю в смітник, просто от залишила, щоб вам показати. Щоб ви побачили взагалі, що відбувається. Тепер розкажу вам, вчора, от, е, я ж не дорозказувала, шила, я пошила, майже дошила. У мене ще не був готовий пояс, це вже я його доробляла сьогодні, прасувала сьогодні. Е, от. Це все я робила сьогодні. От, дошивала, щоб все було гаразд, щоб все було красиво. Відріжу ось ниточку бачу. Тож доробляла я його сьогодні. Бо вчора, ну не по графіку зовсім, не знаю, як у вас, е, світла не було дуже довго. Значить, як виключили в шість вечора, це вже другий день підряд. Сьогодні у нас середа, оце понеділок. Ну, в понеділок не так довго, вівторок. Тобто, знаєте, ми бачимо, що тут везде світло горить, а оця наша сторона отут, от виключили в шість вечора і включили в час ночі.
Оце считайте, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять і аж час. Більше ніж сім годин не було світла. Не знаю, що буде з холодильником. Ну, чесно, я не хочу навіть про це думати, як він буде себе вести, що там в ньому. Ну, якщо його, типа, не рипать, то должно хватати на сутки. Ну, коли воно так, звісно, оце відключається, це не є ок, я не нию, людям є ще гірше, я не сижу в окопі. Ну, е, графіки якісь должні бути, ну, хоча б хоч, знаєте, коли я бачу, що другий день підряд піврайона, все в них нормально, кафешки роблять навіть без генератора, а в нас тут, ну, якось регулюйте там. Не просто виключайте з рубільника, а якось, ну, хоч якось регулюйте, щоб, ну, через день хоча б виключалось в нас, а це тут, ну, неможливо ж це, ні їсти приготовить, нічого. Е, Сергій, от виключили світло, він думає, що, ну, каже, в дев'ять, в десять должні ж включити, типу. Пішов, взяв фонарика, в нас є такий на акумуляторі хороший. Нам ще наші друзі харків'яни дарували в дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли ми до них приїжджали в Харків, от, на відпочинок. Я і відео тоді знімала, влог, якщо, може, ви пам'ятаєте, якщо на каналі давно. От у нас ще з тих часів є той фонарик, він минулий блекаут нас дуже крепко виручав. І цей раз іде Сергій начистив картоплі. І думаю, ну включать там в дев'ять чи в десять, пожаримо картоплі, поїмо. Ага, пожарили. Кажу, Сергій, залий водою, то ми її жарили сьогодні. Вона, звісно, цілу ніч ще простояла в воді, ну а що робить? Їмо оце, що виходить. От, зайчики, що вам сказати? Я вчора думала приготувати тортик. Зробила желе із полуниці. Ну, в оцю форму, в таку силіконову, порізала полуницю, е- желатин залила кипятком, розколотила, додала туди полунички трошки, щоб воно стало полуничне, трошки цукру і залила цю полуницю. Думаю, спечу бисквіт, і зверху буде вже те готове желе застигше, положу наверх, ну, типа якусь там прослойку із цього зроблю, із сметани. Ну, то хто його вже, то ж Сергійка, їж те желе. Кажу, не ний, знаєте, як ото пісня, а ну не ний, не ний. Так само оце я. Ну, що робить? Ну, як є, так і є. <clears throat> Надіюсь, що не буде гірше, зайчики. Так що, ну як його працювати, як жити, уявлення не маю. Їсти то ми можемо, в принципі, якщо, ну, взагалі буде капець. У нас є а, газова плиточка така туристична і є балони газові, маленькі. Хтось там боїться ними користуватися, ми ними користувалися нормально. Головне, не ставте на варильну поверхню електричну включену.
Ті всі випадки, які були в людей, ото воно поставило на ту варильну поверхню, вмикається світло і нагрівається та газова плитка потім разом з балоном. Трохи соображайте, що ви робите. От і все, трошки підключаємо мозгів, і все буде добре. Бо люди є, ну зовсім не думають. Да? Ні не думають, що роблять, як тим газом користуватися. Мільйон років воно люди вже користуються тим газом природнім, і нічого з ними не случається. А як зовсім безмозглий, то, звісно, може і рвонути щось там. От. Я про те, що в нас є ця газова плитка, і на край чого, то можна там трошки тривога ось знову є. Це вже яка, не знаю, рахун, по рахунку яка. Ну, в общем-то, друзі, винний в цьому не наш ДТЕК, що нам відключає світло. В усьому, що зараз з нами трапляється. Бо багато хто звинувачує того, багато хто чого, розганяється істерика, якісь там типа плани. Винні в усьому, що ми зараз переживаємо, тільки наші сусіди. Якби не війна, не було б відключення світла. Якби не війна, люди б не їхали б за кордон. Якби не війна, не забирали б наших чоловіків на війну. Ви зрозуміли, в усьому винні вони. Не ми з вами, нам з вами нема про що собачитися взагалі. Винні в усьому вони. От в усьому, що зараз з нами происходить, винні вони. От і все. Щоб ви просто не, не писали, що ой, а там то, а там сьо, я чую, як оці, знаєте, і псошники розганяють, наганяють. Це спеціально, щоб ми з вами, друзі, одне проти одного нахлабуцькувались. Звісно, є проблеми. Вони були завжди. За тридцять років існування незалежності України наші сусіди робили все, щоб доводити нас до стану такого, як у них. От і все. Щоб ми були злі, щоб ми крали, брехали. Ну ми ж не такі, правда ж? От, друзі, тож не впадайте в істерику. Як би не було нам важко, ми маємо це все пережити. Тож, до чого я веду? До чого я веду? Що ну тут темно, бачите, над столом. Як нема світла, тут навіть ну кроїть. Ось бачите, ну темнота, що ви побачите тут? Ну ні хріна. Тобто так, що я можу, знаєте, як сама там щось собі шию, щось покроїть, ну, блін, реально без світла темно. Навіть якщо велике вікно, для того, щоб навіть зробити якийсь розкрой, я вже не кажу про те, що шить. Треба світло. Так що, друзі, ви маєте ставити мені лайки. Якщо у вас з'являється така можливість, дивіться якісь відео на каналі, підтримуйте мене, будь ласка, а я постараюсь підтримувати вас.
Чим зможу, звісно що. Морально підтримаю кожного з вас, щоб ви кріпилися і пам'ятали, що є люди, яким важче, ніж вам, звісно що, то підтримуєте їх. Морально, чи можете. Хто підтримує копійкою, хто добрим ділом, хто добрим словом. Нам собачиться, друзі, ні к чому. Взагалі. Взагалі ні к чому. Тому що з кожним днем, ви ж бачите, як розганяється оце все. От, а воно нам ні к чому. То зараз знайду тканину, добре, що в мене вже підготовлені, я заздалегідь кое-що попрала. І потім багато хто захотів, щоб я показала, як кроїти штани з підкладкою, ну, типа, що до чого. Це насправді дуже легко. Відео таких на каналі, до речі, вже було пару штук, ну, але ви хочете свіженьке, то звісно, що для вас я це відео підготую. Не знаю, коли включаться світло, добре, що є інтернет, слава Богу. Добре, що ми купили оту штуку, яка, ну, типа оця зарядна станція, чи як її назвати, інвектор, той, що він у нас є хоч якось. Тому що, ну, ніякий павербанк вам сім часов не дасть електроенергії, а це, ну, хоч якось, знаєте, хоч якась связь. Коли е, вимикається світло, немає зв'язку. От саме в нас. Тобто мобільний зв'язок, він не працює взагалі. Тобто ти дивишся на шкалу, і там буквально один, і то не пробивається. От. Тому це єдиний вихід, це оптоволокно. Я надіюсь, що все буде добре. Тож таке, мої любі зайчики, якось викручуйтеся по ситуації, в кого приватний будинок, мабуть, тим легше. Все рівно є якісь хатні справи, поки літо, да? На дворі можна їсти зварити, в принципі, тут, при бажанні. Якщо захотіть, можна зварити. Ну і, в принципі, навірно, ж газ якийсь є. От. Так що таке, вже якось викручуйтесь. Ще поки не зима, до зими нам треба якось дожити. То що, друзі, всім вам бажаю гарного настрою. Показала вам костюм. Шила для нової колекції. Тут по кофтині подклейка е, з флізеліном обов'язково, щоб форму тримало. І широка підгибка рукавів, теж, щоб тримало форму. Бачите, от прям так красиво. І отут по плечових швах, я не знаю, чи вам видно буде, ось отут ще зроблена відстрочка. Воно, звісно, що коли ви так бачите кофтину, воно в очі не кидається. Ну, зблизька ці всі деталі, вони помітні і вони дуже крепко впливають на загальну картину. От, все. Побалакала вам, розказала останні новини.
А, ще хотіла за маску розказати, це ще не все. Заказувала я ще давненько в Unique Beauty маску. От я її оцінила тільки зараз. Така жара, зараз я принесу, покажу, бо там темно в ванні, ви все одно нічого не побачите. І який би ти там здоровий не був, скажімо так, навіть якщо у вас все добре, вранці ми прокидаємося, коли така спека, трішки отьокші. Да? І щоб себе привести в порядок, ідеально. На півчаса я оце поки отако тинялася, пила каву, намазюкала. Зараз вам покажу її. Хвилину вже ж почекаю. Така темнота. Я постараюся вам на неї залишити посилання. Це я ще й компрес на коліно зробила. Щось мені там хруснуло в коліні вчора, як я по драбині лазила. Бо ж, може, спитаєте. От, отака от масочка. Вона, ну, бачите, ось така глиняна йде. От, я намазую, ну, таку хвилин на десять. Засихає, я навіть під очі наношу, нічого воно не пересушує потім. Вона, написано, ліфтинг, маска для боротьби з набряками. Вона так і називається. Дуже дієва. Наношу на лице і на шию. Якщо боїтесь, що під очима не пересушувало, то змочуйте отак періодично водичку. Взагалі клас. От прям зараз, на літо, я її оцінила. Її дуже багато. Її аж двісті п'ятдесят грам. Е, якщо ви так, ну, її можна і кожен день пользуватися. Ну, а якщо що, то ви можете з подружкою навіть на двох, її в баночку в якусь перецейкати. І от навіть взяти на двох, бо з подружкою чи з мамою, з ким захочете. От взагалі дуже чудово. Так що, друзі, ви поняли. Просинаєшся, як наче покусаний бджолами, десять-п'ятнадцять хвилин і приводиш себе в порядок. Ну, на літо, то що надо. Все, всім цьомки-бомки, всім пока, бувайте здорові!